TV7+, і ми продовжуємо працювати в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами так само і в онлайн форматі, тому доєднуйтеся до трансляції на нашому YouTube-каналі, на офіційній сторінці у Фейсбуці. Залишайтесь там активними та ставте свої питання, які ми озвучимо у цій студії. Ну а про усі історичні рішення, які зараз прийняті у світі, будемо говорити із політологом та експертом Міжнародного центру перспективних досліджень ВАЛЕРІЙ ДИМОВ з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам.
Ну от, власне, історичний день для країн НАТО, тому що НАТО розширює свої кордони, уже Фінляндія офіційно є членом НАТО, і, безумовно, Україна радіє за Фінляндію, за те, що кордони із Росією НАТО розширюються. Але ми б хотіли так само бути на місці Фінляндії. І от зараз, якщо говорити про ці заяви, які лунають, то НАТО не зможе запропонувати Україні членство найближчим часом, тому що лист із заявкою лежить на столі і його просто ігнорують. А натомість, аби пом'якшити роздратування України, в Альянсі розглядають збільшення фінансування. Чи зараз це вихід для України, чи можемо ми приймати таку позицію?
Ну, я <clears throat> одразу скажу, що я, для тих, хто може не знає, я переконаний євроатлантист ще, я не знаю, з кінця 80-х років. І слава Богу, що українська влада, яка починала, пам'ятаєте, того, що ми там певною мірою можемо нейтральний статус мати. Рік тому критикували НАТО, було падіння, деякі падіння рівня підтримки НАТО, тому що громадяни України слухали деяких експертів, які розповідали про те, що НАТО винно в тому, що ми не були достатньо підготовлені до війни. Але насправді ми бачимо, рівень підтримки українців на сьогоднішній день в позитивному сенсі зашкалює. Тобто ми всі зараз єдині в тому, що наша система безпеки, воно в євроатлантичному блоці. Ми є фундаторами не тільки Європи, а і фактично є головними спонсорами. Я кажу не про гроші, а про внесок у цю боротьбу за цінності, які багато хто навіть в країнах НАТО позабув, поміняв на російські цінності, але сьогодні ми практично є тими, хто консолідував НАТО, воює за цінності, на які ґрунтується євроатлантична спільнота. Але ми маємо розуміти, що рішення в НАТО ухвалюються консенсусом. Ми маємо не забувати про те, що, наприклад, та сама Туреччина і та сама Угорщина досі блокують членство Швеції в НАТО. Ну і ми маємо розуміти, які би торги і яким би чином викручувалися би руки нам, тими країнами, які блокували би наше членство в НАТО. Тому Єнс Столтенберг, він менеджер, він керує секретаріатом, він не може вирішувати за ті країни, які відповідно до самого статуту НАТО є суверенними в тому, що вони можуть надавати зелене світло, можуть блокувати. Ну дивіться, Угорщина блокує Швецію.
До речі, Угорщина розповідає нам про те, що от дивіться, ми блокуємо Україну на шляху до ЄС і шляху до НАТО, тому що не вирішується питання щодо там запровадження закону про освіту на ті школи, які абсолютно правильно ми маємо переводити на державну мову, щоб ці хлопці і дівчата були інтегровані в українське суспільство, бо вони певною мірою дійсно не знають української мови, закінчуючи середню школу, і їдуть туди в Угорщину. Але скажіть, будь ласка, які школи там, які закони не задовольняють ту саму Угорщину? Вона просто блокує для того, щоб про Орбана говорили, для того, щоб Орбан показував своїм громадянам: дивіться, мене всі бояться, мене всі слухають, я можу говорити голосно і таке інше. Ми маємо розуміти, яким би чином виникало би питання в країнах НАТО щодо нашого членства або принаймні ПДЧ для України. Хоча я думаю, що ми можемо без ПДЧ, як це ж зробили Швеція і Фінляндія, отримати членство в НАТО. І в них будуть аргументи. Ще раз, це не мої аргументи, не ваші, не наших глядачів. Я кажу про них. З якими аргументами йшов Бабіш, це олігарх, усунутий недавно в Чехії на президентських виборах, конкуруючи з Петром Павелом. Я не дам втягнути в Чехію в війну. Правильно? Правильно. Уявіть собі, коли, наприклад, такого роду проросійські сили будуть розповідати на своїх виборах, а ми з вами не раз говоримо про те, що в Європі, в багатьох країнах, в тому числі членах НАТО, є вибори, будуть вибори. Зараз в Болгарії були вибори, будуть вибори в Словаччині, яка нам дуже сильно допомагала і допомагає. В Фінляндії були вибори, зараз відбулися. Але насправді ми маємо розуміти, що якщо країну в стані війни приймають в членство НАТО, то ті проросійські сили будуть говорити, автоматично це означає війну з ядерною Росією. Це всім буде подобатись. Я кажу не про нас з вами, а про тих громадян. Ну не ми ж вибираємо владу в країнах-членах НАТО. Ну не всім буде подобатись воювати з ядерною країною. Тому певною мірою ми маємо розуміти ту реальність, але ми маємо боротися. Ми маємо говорити про те, що заявка на столі, давайте розглядайте. Швеція і Фінляндія прецедент, без всякого там ПДЧ отримали одразу членство в НАТО. Ми маємо говорити про те, якщо ви не можете це зробити завтра, ми це розуміємо, працюйте з цими країнами, які ми будемо працювати, які можуть блокувати, але надавайте нам практично ту допомогу, тому що ці ракети, ця техніка, ці літаки, які нам надаються або поки що розглядаються щодо перспектив нам надавання, вони ж насправді сьогодні Ну, насправді вони в країнах НАТО вже були би, якби ми не воювали, не боролися, вони вже були би безпосередньо застосовані в захисті цих країн від Росії. Всі ж прекрасно розуміють, поляки розуміють, чехи розуміють, словаки, країни Балтії, вже тепер шведи і фіни зрозуміли, що якщо не в НАТО, якщо не допомагати Україні, то вся ця російська армада, вона піде на країни НАТО. А ми побачили, що вони були не готові. Ми побачили, що деякі країни надають нам ту техніку, яка в них практично, ну скажімо так, була поштучно. Ми маємо пам'ятати, що ті панцергаубіці, які надає нам ФРН, Німеччина, вони фактично, в них там залишилася половина з того, що вони нам віддали. Ми маємо пам'ятати про ті проблеми, і вони мають знати про ці проблеми. Тому я не є таким, знаєте, НАТО-скептиком. Я знаю, що ми будемо насправді країну-членом НАТО набагато раніше. Я це говорив ще в 2008 році, я ще говорив це в 2014 році, що ми будемо членами НАТО набагато раніше, аніж навіть керівники, ну, деякий час України і керівники країн НАТО, і керівництво самого НАТО очікують. Пам'ятаєте, що донедавна наші союзники і партнери говорили, перспектива України в НАТО років 20. Пам'ятаєте, це говорили, я не буду називати прізвища і країни, бо вони є, ну, найпотужнішими зараз нашими союзниками. Це питання не на часі, ну, щоб не додавати Росію, або, можливо, через переконання, або, можливо, через ті проблеми, про які я сказав. Вони знають, що отримати голоси від всіх країн НАТО, ну, певною мірою політично дуже складно, тому що проросійські сили в багатьох країнах присутні або при владі, або в опозиції. Ну, принаймні, тоді було. Але ще раз наголошую, Україна буде членом НАТО набагато раніше, аніж багато хто розглядав, і навіть набагато хто розглядає сьогодні. А підтримка, про яку говорить Єнс Столтенберг, це не те, що компенсація. От ви не будете членом НАТО, а ми будемо вам давати допомогу. Це та підтримка, яку вони намагаються, по-перше, дійсно допомогти Україні. Зеленський сьогодні заявив про те, що допомога США була критично потужною для нас. Пам'ятаєте слова Міллі, це керівник, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, коли він на засіданні комітету позавчора заявив про те, що на відповідь, скажімо так, важлива була допомога американців. Він дослівно сказав, українці – це нащадки тих, хто воював зі Сталіним і Жуковим 10 років. Українці зі списами і палками би воювали і не дали б себе перемогти. Ну, але без нашої підтримки, кажуть американці, їм було б дуже складно. Тобто нам країни НАТО допомагають, і ми визнаємо, Зеленський про це говорить, що це критична підтримка, дуже потрібна. Без неї ми би, ну, скажімо так, мали би, На декілька порядків більше проблеми, в тому числі на декілька, ну, на порядки більше жертв ми би мали, територію ми би втратили більше. Важче нам було би деокуповувати ці території, важко було би нам допомагати. Це перший аспект, тому що вони допомагають це нам і правильно роблять, і вони собі допомагають. Вони це зрозуміли, про це я ще раз наголошую, що ці протиповітряні комплекси, які вони нам надають, вони рано чи пізно були б застосовані проти російських ракет. Ті російські ракети, які летять в Україну, вони ж не для України розроблялися Росією. Це стратегічні ці бомбардувальники Ту-22, Ту-160, вони стратегічні. Вони не діють на територію тактично або оперативної глибини. Вони розроблялися для ударів по США і по країнах НАТО. Вони ж розроблялися, щоб танки бути на Ла-Манші протягом 3 днів. Правда, вони зупинилися там десь біля звірофірми, як кажуть їх пропагандисти, яку не можуть взяти там, я не знаю, вже декілька місяців під Авдіївкою. Але насправді вони розроблялися для них. Тому, допомагаючи нам, вони допомагають і собі. От в чому є і наші перспективи, і певну міру на сьогоднішній день проблеми. Проблеми в тому, що рішення і спосіб ухвалення рішень в країнах НАТО на сьогоднішній день, не на завтра, на сьогоднішній день поки що не дозволяє відповідальним політикам, а є Столтенберг відповідальний політик, говорити про те, що ми маємо бути членами НАТО, скажімо, протягом там півроку, тому що ну, це марні очікування, і ми будемо також говорити про те, що нас обманули, якщо не ухвалили такого роду рішення. Ну і наостанок, насправді, знаєте, термін фінляндізація, він використовувався в тому числі багатьма українськими експертами як та перспектива, яка, можливо, нав'язувалася би нашими партнерами домовленості з Росією. Тому що фінляндізація – це була дань реаліям не тільки владою Фінляндії після 45-го року, і громадянами Фінляндії. Вони вважали, що ну така велика країна, як Росія, куди від неї подінешся? Давайте будемо з нею торгувати, давайте будемо з нею говорити мовою не сили, а компромісів. Давайте не будемо вступати в НАТО. Говорили не тільки політики, а й громадяни Фінляндії. Рівень підтримки НАТО в них був, ну не знаю, не вище 25%. Тому і політики не ставили питання. Навіщо ставити питання членства в НАТО, якщо його не поділяють багато твоїх громадян? Швеція була найбільшою нейтральною країною і найдавнішою нейтральною країною після наполеонівських воєн в Європі з 1815 року. 200 років шведи не ставили питання щодо членства НАТО. Ну, а потім всіх переграв. Тепер він має кордони, він боявся ракет біля своїх кордонів, він отримав збільшення кордонів з НАТО на 1270. Він боявся підльотного часу з території, пам'ятаєте, вони лякали, там, припустимо, з Київщини до Москви. Ну, він тепер матиме хвилини часу ракет від пригородів Хельсінкі до Санкт-Петербургу. Мало того, вони тепер країни НАТО повністю можуть заблокувати те, що Петро І рубав там 300 років тому. Це вікно в Європу. Балтійське море сьогодні може бути заблоковано однозначно. Мало того, Швеція, Фінляндія і Норвегія з виходами на Шпіцбергени практично можуть блокувати частину російського, в тому числі критичного вантажопотоку через північний морський шлях. Практично Росія на сьогоднішній день відрізана від того, до чого вона присмоктувалася протягом 300 років. Вона практично відрізана від Європи. Оце вікно в Європу, яке рубав Петро І, було повністю зачинено. Бачите, сьогодні росіяни кажуть, ми тепер йдемо на схід, ми тепер східна країна. І насправді там і також чекають, ну, зовсім недемократичні. Це з Європою можна було говорити мовою домовленості, і там чекають доволі жорсткі хлопці у вигляді Сі Цзіньпіна, у вигляді великої, потужної, найбільшої демократії Індії. Думаю, що насправді ми зараз є свідками тектонічних подій, історичних подій, а формалізація цих подій в системах безпеки після цієї війни, яку розв'язала Росія і тільки проти нас, а проти цивілізованого світу, вона відбудеться за наслідками, за результатами нашої перемоги, перемоги нас і наших союзників над агресором і тим способом нав'язування силою, нав'язування свого порядку денного, який демонструвала Росія протягом багатьох років, а останнім часом це просто стало вже всім очевидно.
Власне, ми стежимо зараз активно за тим, що у Вільнюсі відбувається, тому що саме у Вільнюсі було оголошено про те, що Фінляндія стає членом НАТО. І дуже цікавою заявою прозвучала від президентки Грузії. Не знаю, чи ви бачили, але вона заявила, власне, прийшла на зустріч вшанувати пам'ять загиблих у Бучі і заявила, що хотіла розділити з українцями цей момент і донести солідарність грузинського народу. Заявила вона, що ви боретесь за нашу свободу і європейське майбутнє, і переконана, що Грузія та Україна будуть разом в Європі. Враховуючи те, як відрізняються слова грузинської влади і дії грузинської влади, чи це знову намагання виїхати на фоні України, як це було із заявкою з Європейським Союзом, чи все-таки, можливо, вплинули ті протести, які в Грузії відбувалися?
Знаєте, що хочуть громадяни, то мають робити політики. В Грузії унікальна ситуація. Переважна більшість. Я добре знаю ситуацію в Грузії. Коли були протести, я був на прямому зв'язку з Батумі, з Тбілісі, мої друзі були там.
Діти вже мої друзі були там. Так от, переважна більшість грузинів на боці України не тільки на словах, не тільки на демонстраціях, а й воюють. Грузинський регіон. Останні кадри, коли ці російські виродки глумилися над тілом загиблого грузинського громадянина, який воював за Україну і за Грузію з російськими окупантами, де вони йому на лобу написали «грузин» і знущалися там, граючи на скрипці. Я не буду далі продовжувати, люди можуть подивитися ці жахливі кадри. Вони ж показують, як ненавидять росіяни нас і грузинів, <clears throat> і всі народи, які борються за свою свободу, а значить проти тих, хто на цю свободу посягає, відкриває свої роти, це російські окупанти, російські пропагандисти, переважна більшість російських росіян. Так от, переважна більшість грузинів на боці України і проти Росії. Але влада в Грузії, так сталося. Я не буду говорити довго, тому що ви не про це мене запитали, це окреме питання. Влада абсолютно проросійська. Гарібашвілі, прем'єр-міністр, він практично є рупором Іванішвілі. Іванішвілі – це фактично людина-олігарх, який стояв за тими переворотами, за тими подіями, які були сфабриковані ФСБ проти тодішньої влади, яка мала 66% перед виборами. Я кажу про Саакашвілі, про його політичну силу. Зараз не наше ставлення до прізвища я розглядаю, а те, що російські сили прийшли, проросійські сили фактично на проросійських провокаціях, ФСБшних, це всім відомо. Пам'ятаєте кадри з грузинської тюрми? Так от, вони сьогодні повністю панують, вони скупили. От просто я знаю ситуацію, коли села, в яких немає роботи, просто сидять, грубо кажучи, на зарплаті, ті, які платять їм так звана, знаєте, це не грузинська мрія партія, а це практично російська мрія. Отак я її називаю багато. Це грузинська мрія, російська мрія у вигляді партії «Грузинська мрія». Так от, вони повністю на російській зарплаті. Вони навіть блокували те, щоб хлопці з Грузії допомагали в Україні. Вони називали тих людей, хлопців, які ви пораненнями поверталися в Грузію, провокаторами і шовіністами, уявіть собі. Проросійські сили в Грузії називають грузинських хлопців, які воювали за Україну і за Грузію проти російського окупанту. Вони, можливо, забули, що росіяни окупували частину грузинської території. Вони забули, як відрізаними головами грузинських військовополонених росіяни в 2008 році грали в футбол. Вони, очевидно, забули окуповані території Абхазії і Північної Осетії, Південної Осетії. Вони забули, як росіяни надурили цими московськими домовленостями, які насправді дозволили окупувати Абхазію. Вони забули, як було розстріляні 11 міністрів практично легітимної влади, яка була тоді в Абхазії. Вони все це забули, і вони сьогодні просто служать своїм карманам, своїм кишеням і кишеням Іванішвілі. Іванішвілі абсолютно проросійський олігарх.
Він абсолютний, тотально на сьогоднішній день володіє партією «Грузинська мрія», ну та «Російська мрія». Вони повністю володіють ситуацією в парламенті. Опозиція в Грузії, вона розпорошена, саме тому, що не всі однаково ставляться до деяких фігур і персон і прізвищ. Вони практично на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не можуть відтворити бажання грузинів бути поруч з Україною, українцями і допомагати нам на рівні країни. Навіть не те, що допомагати, а принаймні підтримати санкції, які вони не підтримують. Я знаю ситуацію з торгівлею. Мільярди російських грошей йде в Грузію. Мільярди разом з тими, які приїхали, разом з тими, які проплачували квартири, які коштували до широкомасштабної агресії, грубо кажучи, знімати оренду було коштувати там $400, 450 в Тбілісі, ну 500. А зараз вони коштували 1500, 2000. Росіяни ці гроші привезли, ті люди сидять, вони хочуть отримувати додатково ті гроші. Бізнес хоче отримувати ті гроші, банки хочуть отримувати ті гроші. Тобто певною мірою є така дихотомія. Одна частина дуже вузька, зацікавлення в тому, щоб підтримувати або бути нейтральними в російсько-українській і російсько-цивілізаційній війні проти всієї цивілізації, звичайно. Росія воює проти всієї цивілізації, частиною якої є Грузія. От, але громадяни за те, щоб підтримувати Україну, бути на боці світла і <clears throat> допомагати добру. Тому Зурабішвілі, це президентка, вона реальної влади не має. Реальної влади вона не має. Але вона, очевидно, хоче конвертувати ці голоси цих грузинів, громадян Грузії, які не хочуть бути осторонь, а хочуть допомагати Україні, або хочуть посунути ту проросійську владу, яка там знаходиться в Грузії, вона хоче конвертувати ці голоси в свою політичну підтримку. Тому її заяви, не тільки її заяви, не тільки якась там формальність, а це данина тому голосу громадян, які в Грузії хочуть допомогти Україні. Думаю, що Зурабішвілі, <clears throat> не знаю, чи вона матиме великі перспективи, але, знаєте, я не дарма почав цей коментар. Якщо громадяни, більшість громадян хочуть бути на боці України і цивілізованого світу, так чи інакше виникнуть ті і прийдуть до влади ті, які будуть ці голоси громадян, ну, певною мірою представляти в грузинській владі і назовні від імені грузинської влади. І нагадаю наостанок, <clears throat> Європейський Союз, наприклад, на сьогоднішній день вже розглядає питання щодо того, як Україна і Молдова вже можуть почати перемовини щодо членства в ЄС. А Грузії, вони кажуть, ми можемо дати право кандидатства в члени ЄС, як надали нам в минулому році.
Якщо вони кажуть, Грузія буде йти шляхом демократії, зобов'язань і відтворювати в своїй політиці ті зобов'язання, яка вона на себе взяла. І тому це певною мірою, знаєте, два таких сигнали. Червоний для грузинської влади від імені своїх громадян, заяв Гарібашвілі, Європейського Союзу і відповідального лідерів. Червоне, якщо не буде, то ми тоді включимо червоне світло, і ви побачите, що це таке. А зелене, якщо ви будете йти шляхом демократії, шляхом поділяти європейські цінності, то тоді ми можемо вам допомогти на цьому шляху. Але, знаєте, можна привести коня до водопою, не можна примусити його пити. Не можуть бути лідери європейських країн більшими патріотами, аніж грузинська влада. Але так буває. На цьому історичному етапі, після певних подій в Грузії, на сьогоднішній день влада Грузії не є прогрузинською і не є проєвропейською.
Ну, фактично перевзування в повітрі. Так, ми зараз бачимо, що відбувається із владою Грузії, яка хоче одразу сидіти на двох стільцях. Ну, будемо стежити за тим, що відбувається. І дякуємо, пане Валерію, що ви прокоментували, власне, ті події, які зараз відбуваються у Вільнюсі. Нагадаю, політолог та керівник Центру стратегічних комунікацій.